Оце основне.
Дмитре, в контексті цього в мене питання, вибачте, щодо вагнерівців. А вони вже, їхня роль у війні, а вона вже завершилася, як ви вважаєте? Вже лунають думки, що Кремль і Міноборони російське, воно вже кидає вагнерівців, тому що вони свою місію виконали, захопили Соледар майже повністю, і фактично більше вони не потрібні. Ну і вони гинуть десятками тисяч, знову ж таки, як ви сказали.
Давайте говорити, що місія П В К «Вагнер» – це не захоплення Соледару, це знов таки оті помилкові оцінки Інституту вивчення війни, ну і відповідно так званого експертного середовища. Пояснимо, давайте разом з вами розбиратися в питанні. Масова мобілізація спецконтингенту в лави П В К «Вагнера» відбулася після сєвєродонецько-лисичанських операцій, під час яких втрати російських окупантів за їхніми ж оцінками сягнули до п'ятнадцяти тисяч особового складу. Відповідно, що політичне керівництво Російської Федерації зрозуміло, що такий рівень втрат е, за бої тільки за штурм практично двох міст – це фактично військова катастрофа. Військові втрати – це основний демотивуючий фактор всередині Російської Федерації. Росіяни не могли не розуміти, що попереду ще Донецька область, від п'ятдесят відсотків якої контролювали З С У. Відповідно, рівень втрат буде зростати в арифметичній прогресії. Тому було прийнято рішення щодо так званої мобілізації спецконтингенту. Тобто, таким чином вони виконували роль, ну, основного, скажімо так, гарматного м'яса. Давайте називати речі своїми іменами. Друге, вони виграли час, щоб, власне, і Російська Федерація провела мобілізаційні заходи. Ота так звана часткова мобілізація, яка пройшла на території Російської Федерації. Ну і, відповідно, виграли час за рахунок П В К «Вагнер» в моменті бойового злагодження так званих мобілізованих. А тепер дійсно, враховуючи рівень втрат, враховуючи рівень відмови тих самих в'язнів вступати в лави П В К «Вагнер», її функції фактично виконані. Вони не потрібні, вони відпрацьований матеріал. Тому і наразі ми бачимо, що серед штурмових загонів це підрозділи морської піхоти і повітряно-десантних військ, себто найбільш підготовлених. Шановні колеги, в чому основна помилка? Коли говорять, що російський наступ почнеться в лютому місяці. Ні, росіяни не стали чекати до тих пір, поки ми отримаємо і танки, і засоби ураження. Якщо ви подивитеся, ми з вами постійно аналізуємо ситуацію, різка активізація військового протистояння на лінії зіткнення після Рамштайну вісім. Тобто Росіяни прекрасно розуміють, що у разі отримання танків, засобів ураження у кількості двохсот одиниць, а мовиться не тільки про ствольну артилерію, відповідно і реактивну артилерію, засоби ураження з дальністю сто п'ятдесят кілометрів, Збройні сили отримають перевагу і оперативну, і тактичну, і стратегічну. Тому росіяни і пішли ва-банк. Але, на жаль, я ще раз підкреслюю, вкидаються тези про те, що ми тільки-но будемо чекати на наступ росіян. Перепрошую, вся ділянка фронту задихала, як то кажуть. Фронт прийшов у відповідний рух. І, на жаль, на окремих ділянках змушені констатувати, є покращення тактичних становищ окупаційних військ. Давайте називати речі своїми іменами. Це і стосується заяв секретаря ер ен бе о. Добре, американські спеціалісти, вони не долугі. Але, вибачте, секретар ер ен бе о не має продуктувати заяви про можливий наступ російських військ аж, скажімо, всередині березня. В той час, як та ситуація, яка відбувається на лінії фронту, свідчить зовсім про іншу обстановку.